За зверненням місцевої громадянки до Ізюмського районного управління поліції, що на зв'язок не виходить її чоловік. Оперативними працівниками Ізюмського управління поліції було проведено розшукові роботи та за допомогою безпілотного літального апарату було виявлено підірваний автомобіль на польовій дорозі біля лісосмуги. Було прийнято рішення, щоб пробити через поле дорогу. Було застосовано роботизовану платформу GCS-100.
Це наша машина по розмінуванню така. Пробиваємо прохід через поле. За метрів 10-20 вже перед самою машиною зупинимось і будемо далі йти вручну.
Хорошо.
Ну, от так виглядають протипіхотні міни ПФМ-1С або ПФМ-1. Ну, ось так виглядають вони в полі. Пробили прохід, готуємося для дистанційного зняття.
Діставшись до підірваного авто, ми спільно із залученими службами дістали тіло загиблого місцевого мешканця та передали його родичам. В подальшому під час продовження розмінування території ми виявили міни ПФМ-1, які були знищені на місці, та близько 100 протитанкових ворожих мін, 40 з яких уже ми зняли та перевели в безпечний стан. Роботи з розмінування даної території тривають.